Три президенти України – Леонід Кравчук, Леонід Кучма і Віктор Ющенко – зробили спільну заяву щодо подій, які розгорнулися в країні. Ми висловлюємо солідарність із мирними громадянськими діями сотень тисяч молодих українців. Практика вирішення стратегічних питань розвитку України без публічного обговорення і раціонального обґрунтування, розбіжності тлумачень українських урядовців щодо європейського курсу є неприпустимою, йдеться в спільній заяві президентів. Вони підкреслили, що вперше український народ вийшов на вулиці з неполітичною вимогою, яка має безпрецедентну масову підтримку. Проте розв'язку кризи поки що не знайдено. Кравчук, Кучма та Ющенко закликали владу не вдаватися до будь-яких дій, які передбачають застосування сили до мирних громадян. Закликаємо об'єктивно розслідувати кожен випадок застосування насильства та не вдаватися до кримінального переслідування тих, хто протестував мирно, наголошується в заяві. Президенти вважають, вихід із ситуації має бути знайдено через відкритий діалог із суспільством. Вирішення політичної кризи необхідно терміново починати шукати у форматі загальнонаціонального круглого столу.